Такий місяць трошки стресовий, але особливо стресовим він буде відчуватися якраз таки для влади України і для нашого президента. От там прям то ситуація буде надважкою в листопаді і в грудні тож, також місяці. Тобто от на такий розклад більше йде вірогідності, ніж на те, що з ним можна буде домовитись.
Любі глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо. І з вами я, Альона Захарченко. З нами сьогодні астролог Інна Довгань. Вітаю тебе, Іночка, рада бачити.
Привіт, Альона, я тебе також.
Хочеться традиційно розпочати е, новий тиждень е, все ж таки з астрологічного прогнозу, що, власне, відбуватиметься в Україні, в світі в цілому, і що може позначитись на Україні впродовж цього тижня в період з четвертого по десяте листопада.
Ну, цього тижня ми всі знаємо, що будуть відбуватися вибори в Сполучених Штатів.
Так.
Я думаю, що це якраз буде саме така знакова подія, і всі будуть звертати увагу, всі такі просто думають, ой, що ж там буде відбуватися, хто ж там виграє. І я можу розповісти, хто там може виграти і при яких умовах.
Давай. <laughs>
Ну, взагалі-то прогноз з четвертого по десяте листопада, а, на щастя, є не дуже таким напруженим, тому що більш напруженим він буде вже в кінці листопада. От там в кінці листопада вже такі конкретні напруження вмикаються. Але, тим не менш, якщо подивитися і е, дирекції, прогресії в карти Україні, то, ну, такий місяць трошки стресовий, але особливо стресовим він буде відчуватися якраз таки для влади України і для нашого президента. От там прям максимально буде багато стресу, тому що не всі домовленості будуть виконуватися, про які він, власне, сам домовлявся, і те, що його можуть підставити партнери, те, що його можуть підставити деякі політики українські, це буде додавати йому дуже багато таких нервових ситуацій. І тому тут ще й сама обстановка всередині країни також буде тут накопичуватися в поганому сенсі. Тому така напруга буде дуже відчуватися саме нашим президентом. Взагалі, от четвертого листопада ми ще будемо відчувати опозицію між Марсом і Плутоном. Тому саме от четвертого листопада або в ніч з четвертого на п'яте, в ніч з п'ятого на шосте, що буде відчуватися ця напруга, саме в ці дві ночі є підвищений рівень небезпеки Тут можуть бути якісь прильоти, можуть бути якісь влучання. До того ж, четвертого листопада Марс якраз переходить в знак Лева, в свій вогняний знак, в якому він матиме силу, і цей перехід він буде загострювати всі військові конфлікти, які зараз вже в світі відбуваються, і загострювати, звісно, агресію між країнами. Тобто ще більше захочеться а, мірятися силами, ще більше захочеться країнам надсилати свої подаруночки, і а, ще більше нашому противнику захочеться позагрібати наших земель. Тобто а, напор буде ще сильніший, ніж в жовтні місяці. І це в листопаді напор якраз буде на землях, на територіях. Тобто а, на фронтові, прифронтові оці зони, вони, на жаль, будуть розширятися. В листопаді місяці е, тут вірогідна втрата земель, що вони будуть просуватися і можуть навіть дійти до кордонів наступної області. Тому тут небезпека є доволі така сильна, оскільки я вже сказала, що можуть не стримуватися обіцянки щодо зброї і допомоги. Це і буде впливати негативно на ситуацію на фронті. І я думаю, що це одна з таких вагомих причин, чому наш президент буде дуже сильно знервований в цьому місяці, і наявність напружених аспектів в його карті, і там в нього ще і кармічні підключаються аспекти, і ретропланети. Це все буде сприяти перегляду попередніх домовленостей, зміни свого відношення до, до партнерів західних, і також це буде впливати на те, що може з'явиться бажання навіть всередині уряду все позмінювати і деяких людей позвільняти. Тому в листопаді будемо спостерігати трансформації всередині влади і в стосунках з іншими країнами, і навіть хтось, хтось може додатися як до цього угруп-, цього угрупування ворогів, якийсь новий ворог навіть може додатися. І нагадаю, що, в принципі, це протистояння, яке зараз відбувається на території України, це вже є частина великого протистояння Заходу і Сходу. Ці дві частинки світу зараз вже між собою воюють, міряються силами, все це буде ще набирати обертів, ця агресія буде ще підсилюватися і протягом двадцять п'ятого року. Просто ж, на жаль, вони вибрали полем битви саме Україну. І тому зараз українці через те, що деяким людям хочеться помірятися, страждають. Ну, ми маємо розуміти, що то якби і не люди.
От, тому саме з четвертого листопада тут Марс буде йти по Леву і загострювати всі оці ситуації на фронті. Він буде йти в своєму прямому русі до одинадцятого грудня. З одинадцятого грудня він буде вже переходити в свій ретроградний рух. Я вже казала, що там якраз почнуть повторюватися ті ситуації, які вже ми спостерігали. Тобто повторні наступи на ті території, на які ворог вже наступав. І там вже небезпека вмикається якраз для Запоріжжя, для Дніпропетровської області. Там, де їм не вдалося зробити наступ, де їх відкинули, вони знову туди підуть. Тому там е, оборону бажано якось посилити. Будемо надіятися, що якщо Сполучені Штати нададуть допомогу, що, можливо, інші партнери дадуть все ж таки її. Тому що тут все вже на наших надіях лише тримається, тому що буде таке е, неподобство людей, бо знову оці недостаючі кошти на фронт будуть здирати саме з людей. От коли партнери почнуть якось підморожуватися, так, знову людям прийдеться це платити. Тобто або через підвищення податків, або будуть збори робити, або відмінять ще якісь виплати. Тобто щось там вигадують, якісь нові історії, щоб обдирати ще більше людей, на жаль. Ну, ну ми з тобою ще розуміємо, що це все відбувається ще й через дуже часті випадки крадіжок, що все, що передають, там невідомо, скільки насправді пішло на фронт.
Так.
І а, якби цих таких масштабних крадіжок не було, то зараз би такої ситуації не було, тому що можна було з, ці, з цією кількістю зброї, яка насправді надсилалася, можна вже було так нормально повиганяти ворога набагато далі. Враховуючи, що там все крадуть, на жаль, то ситуація буде надважкою в листопаді і в грудні тож, також місяці. Ем, ретроградний рух цей Марс, він буде взагалі, ну, він буде ходити туди-сюди, по сьомому будинку України, це будинок ворога, конфронтації взагалі з усіма ворогами, з сусідами. Тому оці стосунки з сусідами, вони будуть змінюватися не тільки з оцим одним сусідом-агресором, а й з іншими. Змінюватися, домовлю, домовлятися, якось перепровіряти ті домовленості, так, і щось передумувати, я б так сказала. Тобто все це буде до травня двадцять п'ятого року. До травня двадцять п'ятого року е, ніякого такого прям кардинального рішення конкретного прийнятого не буде щодо війни. Буде все туди-сюди возитися, переприйматися, передумуватися і так далі. От вже десь аж літом двадцять п'ятого року Там вже буде ближче енергія до прийняття консенсусу, і може аж е, під час нового ввімкнення нового соляру України, вже з двадцять четвертого серпня двадцять п'ятого року, там вже є шанси на якесь підписання е, договору про, там, наприклад, не обстріли, що там зупинити гарячу фазу війни. А, знову ж таки, це тільки увімкнеться енергія з соляру. Тобто саме підписання може й трошки пізніше бути. Але, ну, на жаль, там можуть бути втрати, тобто не зовсім так підпишуть, як хотіла цього Україна. І, ну, я ж кажу, ми маємо розуміти, чому. Якби в людей трошки вища совість була, то можна було зовсім по-іншому переграти цю ситуацію, і можна було, звісно, тут і дійти до повернення всіх територій, але тут треба підключати, що в ситуації війни не лише все від ворога залежить, і не лише все залежить від партнерів, все залежить ще і від ситуації всередині країни, звісно. Так, тому тут, е, якщо дивитися з шостого по восьме листопада, е, тут якраз буде квадрат між Венерою та Марсом, і це буде впливати на деякі такі матеріальні втрати у військових, що, ну, скажуть, що не, не вистачає зброї, не вистачає обладнання, не вистачає, можливо, навіть е, яку, якогось захисного одягу, тому що вже почався зимовий сезон, і люди зараз активно, я сама приймаю участь в зборах на одяг, оцей зимовий для військових, люди підключаються, люди надсилають, але я так розумію, те, що очікують від держави, там недостача якась буде, тому що будуть якісь заявки, що не вистачає.
Так.
І в тому числі з шостого на сьоме листопада тут місяць буде проходити по, по Ліліт, по Урану, по Нептуну. Тому оцей якраз таки ці два дні нам можуть відкритися якісь таємниці. Щось ми дізнаємося про когось, може зільють там про когось, якогось чиновника інформацію важливу. Враховуючи, що якраз п'ятого листопада е, мають відбутися вибори президента, можливо, ця, ці секрети будуть пов'язані якраз таки і е, з кандидатами в президенти Сполучених Штатів. А можливо, це буде пов'язано із якимось українським чиновником і з якимись його вчинками. Якщо подивитися, тут також наступні дати, восьме, чотирнадцяте листопада, тут будуть також напружені аспекти між місяцем і Марсом, Плутоном, тобто це буде давати якраз таки загострення на фронтах, на всіх цих територіях, і там треба буде, ну, враховуючи, що І так іде наступ, а ще їм в допомогу дали військових з Кореї. Тобто ми ж це розуміємо, що там додає, там і зброю постійно дають їх партнери, і ще їм і дали і військових. А в нас що? А в нас тут скажуть, о, в нас тут зараз вибори, нам тут своїх проблем вистачає, ми тут не можемо зараз розібратися, хто на цих виграх, виборах виграє, тому що е, на виборах в Сполучених Штатах може частково програтися схожа ситуація, яка була на попередніх виборах.
Мгм.
Коли Трамп був з Байденом, знову була така суперечка між республіканською партією і демократичною партією, тому що тут як половина країни е, голосує за республіканців, половина за демократів. І там взагалі один-два відсотки різниця. І минулого разу е, Трамп, він намагався відстояти свою позицію, він звертався в суди, він казав, що була фальсифікація виборів в деяких штатах, можливо, вона і була, але йому не вдалося це довести. І до влади прийшов Байден і Демократична партія. В цьому році може бути якась трохи схожа ситуація. Тобто, а, що, наприклад, може за голосами там вигравати Трамп, потім скажуть, що щось там десь не дорахували чи перерахували і вже виграє Камала. Трамп може з цим не погодитися, почати там, знову ж таки, доводити, що це фальсифікація, що там щось невірно. І плюс я що дивилася по натальним картам і Камали, і Дональда, що проти Дональда ще готують якусь провокацію, щось проти нього можуть викрити, щоб зіпсувати, може, його репутацію, або навіть якийсь новий замах проти нього можуть готувати. Тобто якийсь, якийсь такий, як сюрприз неприємний для нього готують, щоб тільки він не допустити його до влади. Насправді, бо в нього теж тут є а, в запасі якийсь компромат на Камалу, і, може, він його хоче видати, а там з нею пов'язані інші відомі особи, бо там таке, знаєш, як кубло, я сказала, я б сказала. І щоб оця вся а, негативна енергія не вскрилася, так, вони там також один з одним воюють, звісно, і не хочуть, щоб там один одному якісь таємниці розкривали. А, тому е, якась буде ще суперечка, можливо, ми просто ще й не відразу дізнаємося, хто там все ж таки переможе на цих виборах. І е, якщо дивитися за їх натальними картами, то в Камали більше шансів на перемогу, ніж у Трампа, бо в неї там і по соляру сонце в одинадцятому будинку, будинку влади, а у Дональда в дванадцятому будинку, тобто це е, будинок поганих новин, е, ізоляції. Е, будинок це для сонечка солярного поганий, тому що воно там якраз себе погано почуває, тому там йому треба буде ще поборотися за те, щоб його хтось міг почути. І в прогресіях також у Камали місяць іде в своєму сильному положенні, по першому будинку, в знаці раку, а, і у Трампа місяць іде по Скорпіону, це його слабке положення. Тому, якщо просто подивитися їх натальні карти, то більше шансів все ж таки я бачу у Камали. І тим паче я вже тобі казала, що розпочинається період керування жінок, тому я думаю, що це...
Матріархату.
Так, так, тому якраз це, ну, Камала може розпочати саме цю таку епоху, так? І далі вже буде вона вводити багато змін саме для Сполучених Штатів. А це вже буде з кін... ну, тобто з кінця листопада, коли Плутон почне, перейде вже остаточно в знак Водолія, там почнуться трансформації для всього світу, пов'язані з цифровими технологіями, так? Ну і вводити в Сполучених Штатах їх буде саме вона. Це можуть бути якісь поправки Конституції або якісь навіть зміни Конституції, зміни прав власності, володіння землею, можливо, зміни стосовно володіння зброєю, тобто якісь будуть обмеження прав людей. І ці обмеження прав людей, я впевнена, будуть розповсюджуватись на інші країни, і в першу чергу це буде розповсюджуватись на Україну, тому що Україна, вона прагне оцього такого активного розвитку, так? І в Україні зараз починають вводитися, ну, те саме, що там в Європі, що в Штатах, так? Тому що, я ж кажу, це протистояння між Заходом і Сходом.
Мгм.
Україна відноситься до Заходу зараз, а представники от Сходу, так, країн Сходу, зараз намагаються Україну от знищувати, так, ще і на території українській воювати один з одним. А, тому тут будуть вмикатися ці трансформації. Як ми бачимо, зараз вже переходить все і по медицині, так як в Європі, що там за, тільки за рецептами і так далі. Тобто і далі будуть підключатися оці європейські течії і американські, що в Україні теж будуть зміни. Треба дивитися, що буде відбуватися в Європі, в Америці, невдовзі це буде відбуватися в Україні. Там, ну, по, особливо в найближчі роки Україна має таку пряму залежність від західних країн і ще довго матиме через те, що кредити взяла і прийдеться їх віддавати. І тому тут якогось такого вибору стати повністю незалежною ні від кого, його вже немає.
Немає.
Так, на даний момент. Тому будемо спостерігати, що нас чекає, пов'язане з цим переходом Плутону у Водолійський. Це все ми будемо бачити.
Але такий досить напружений початок місяця виходить в усіх аспектах, так, Важковато буде.
Ну, я б сказала, початок місяця ще не такий прям напружений. От кінець місяця він вже буде такий конкретно напружений.
Ще більше буде.
Так, тобто входимо ми ще так, це ще квіточки, я б це сказала. Тобто е, тут є небезпека, якщо дивитись самі влучання, тут є небезпека, так, і я вже сказала, що тут четверте-п'яте число, а, і так само шосте-сьоме листопада тут також є небезпека, але гірше буде в кінці місяця. От. Тому що тут п'ятого самого листопада е, може щось буде летіти, але ще це, ну якби, от в кінці листопада я бачу, що прям масовані обстріли будуть. Тобто така небезпека йде. А якщо дивитися до, до десятого, так? Якщо дивитись до десятого листопада, то тут більше будуть якісь такі почнуться трансформації, пов'язані з владою, погані новини саме з фронту, з прифронтових територій. От там от почнуться погані новини насправді. Там ми будемо бачити, що починається ще більше втрати територій.
Тобто ворог матиме успіх на фронті і на територіях зараз.
Ну, будуть там ще якісь і військові успіхи і для наших хлопців на деяких територіях.
Угу.
Тобто не так, що там все повністю знесли, повністю захопили. Тобто все одно там наші хлопці є, вони е, постійно захищають, тобто теж будуть якісь військові успіхи, просто що на деякій території, не на всіх. А от від ворога, звісно, вони тут будуть намагатися просунутися.
А, давай тоді подивимося ще з іншої сторони, а саме подивимося, що відбуватиметься на Росії, тому що від цього теж напряму залежить ситуація в Україні.
Угу. Ну, я б так сказала, на події в Росії дуже буде впливати все ж таки Плутон, який переходить у Водолій, тому там будуть трансформації, пов'язані з владою також з кінця листопада. А, тому що в них Плутон якраз керує будинком сусідів, будинком опонента, будинком ворога, сьомим будинком. І цей Плутон а, у Водолій перейде якраз в їх десятому будинку, будинку влади. Тому він буде тут сприяти якимось змінам всередині цієї влади. Може, ну, я не можу сказати, що прям це якийсь переворот буде, бо це важко там створити, але якісь внутрішні зміни, трансформації там почнуться. І взагалі-то, коли а, Плутон йшов по Водолію, так, оце, ці роки з тисяча сімсот сімдесят сьомого року, а, Росія була втягнута тут навіть в декілька війн.
Так, і а, там в них програш був в цих війнах. Тому така от оця енергія, вона також може продовжитися. Ну, знаєш, як вона може програтися? Що вони просто не отримають те, чого вони хочуть. Тому що в них всередині країни а, теж почнеться якась нова конкуренція, що один з одним там не зможуть щось поділити, один з одним не зможуть щось про щось домовитися. І протягом наступних кількох років у них також якісь втрати будуть. Просто що якісь певні трансформації якраз тут можуть початися оце з переходу е, з Плутона. Ну, тобто, ну, побачимо, може не прямо в кінці листопада, може в грудні ми почнемо щось спостерігати. І, до речі, один такий натяк про ці трансформації. Там же дружина Навального, Юлія Навальна, вона ж там збирає вже мітинги, протести проти існуючої влади.
Навальна, так. Угу. Так, так, так.
Правда, це вона той мітинг буде робити в Берліні, так, щоб там всі живі, здорові залишились після того мітинга. Але я думаю, що це вже якийсь крок іде, хоч якось там залучити людей, звернути увагу хоч когось там, хто не в цій всій шайці, знаєш.
Ну, це так.
Тобто це вже якийсь е, крок. І ці мітинги начебто якраз будуть.
Ну, перевороту глобального найближчим часом не передбачається на Росії.
Знаєш, я не можу сказати, що там взагалі щось таке прям глобальне можливо. Щоб там прям було глобальне, це має там щось таке масштабне прилетіти туди, в той Кремль. От тоді буде глобально. Але доки їх керівник робить оці жертвоприношення, а він їх робить регулярно, то важко з цим справитися, звісно, з цим злом справитися. Але оці мітинги, вони хоча б якийсь крок зроблять назустріч тому, щоб хоча б якісь зміни там відбулися, тим не менш. От до серпня двадцять п'ятого року все одно йде за аспектами протистояння з Росією, все одно йде їх наступ, все одно йде від них агресія. Тобто, що б там не відбувалося, ну, агресія зберігається.
Будемо сподіватися, що у серпні двадцять п'ятого року станеться нарешті те, що покладе кінець війні, і дуже хотілося б принаймні в це вірити. І сподіваюся, що з'явиться така інформація.
Знаєш, може там до серпня двадцять п'ятого року як з'явиться якась людина, з якою можна буде хоча б якось почати домовлятися, можна буде вести якісь переговори, перемовини. Можливо, якби складуться обставини так, що до серпня двадцять п'ятого року там щось все-таки зміниться в цій владі, в їх, чи може, знаєш, до, до жовтня двадцять п'ятого року, бо в нього ж в жовтні день народження. Може, до наступного, ну, ми не знаємо точно, чи то його день народження, ну, якщо так вважати, що це його день народження, так, може якраз до того дня народження вже ж з ним там щось станеться, там, чи він піде там у відрядження, чи ще там щось з ним буде, і якась інша людина там буде, і то з тою іншою людиною почнуться домовленості.
Це так.
Тобто от на такий розклад більше йде вірогідності, ніж на те, що з ним можна буде домовитись.
Так, ми обов'язково будемо періодично проглядати всі ці питання і розуміємо, що ситуація може змінюватися, будемо сподіватися на те, що змінюватиметься вона на краще для нас. Я наразі дуже дякую тобі, Інночка, за сьогоднішнє наше інтерв'ю, дякую за ці важливі попередження. Хочу побажати кожному глядачу, тримаймося, не втрачайте надію попри все і не забувайте донатити. Це зараз дуже-дуже важливо. Також нагадую вам про можливість доєднатись до нашого YouTube-каналу. Наші відео виходять зараз на цьому YouTube-каналі, тому підписуйтесь, щоб не пропускати їх. Ну і під цим відео чекаємо на ваші коментарі, на ваші вподобайки, а також чекає на підписку наша гостя. В неї теж є свій YouTube-канал, посилання на який знайдете нижче під цим відео. Ну і усім мирного дня. Бережіть себе.